Вітаю, шановні глядачі. Україна попереджає Європу про справді руйнівні наслідки, якщо після дедлайну буде зупинено торгівлю з ЄС без обмежень. Поміж основних факторів ми тиснемо на продовольчу безпеку ЄС, а також на фактор нестабільності США, який вже без сумніву вдарить по європейській економіці. Але от що саме ми можемо запропонувати Європі в обмін і чому такі вимоги від нас не є шантажем, зараз і будемо розбиратись. Термін дії надзвичайних торгівельних заходів ЄС, які скасували мита та квоти на український експорт, спливає п'ятого червня. Причому часу на їх продовження залишилось обмаль, оскільки бюрократичні процедури, пов'язані з цим процесом, можуть затягнутися на кілька, декілька місяців. Запроваджений після повномасштабного вторгнення Московії у двадцять другому році дозвіл на необмежену торгівлю був покликаний підтримати економіку України. Але деякі країни-члени ЄС відмовилися від неї, посилаючись на занепокоєння щодо впливу на їх економіку, зокрема аграрного сектору. Як би там того не хотілося визнавати, але Україна залежить від експорту, бо той приносить життєво важливу іноземну валюту, яка в свою чергу йде на фінансування військових зусиль. За даними уряду, доходи від експорту до ЄС надзвичайно високі, зокрема, як бачимо, двадцять чотири з половиною мільярди доларів у двадцять четвертому році. І це дуже багато. Ці потоки можуть опинитися під загрозою, якщо ЄС вчасно не розгребеться з питаннями продовження дозволу для України. Як наші, так і їхні чиновники занепокоєні тим, що часові рамки є занадто стислими для переговорів напередодні закінчення терміну дії дозволів. На жаль, станом на кінець минулого тижня жодного прогресу не спостерігалось, незважаючи на вербальну згоду представників ЄС та України. Причини для затягування можуть приховуватись у тому, що деякі сусідні країни, не будемо тикати пальчиком, не бажають розширювати доступ на ринки Україні. Бояться бачити, що це завдасть шкоди їхнім фермерам і викликає обурення, будь-що вимоги ще більше дотацій з бюджету. При цьому вони забувають, що велика частина експорту, яку Україна відправляє своїм сусідам, насправді йде транзитом до інших покупців. Дешевий український аграрний імпорт став політичним питанням в Польщі, де уряд прем'єр-міністра Туска шукає підтримки фермерів, які традиційно є основою електоратом опозиційної партії «Право і справедливість». Також бан на імпорт української аграрки діє в Угорщині, Словаччині та Болгарії. Тобто лобі проти української аграрки дійсно існує. Питання в тому, що воно не дуже то й потужне, та й вигода для всього ЄС може бути значно більше за шкоду фермерам. Але що ми можемо запропонувати? Перш за все, дешеве продовольство. На тлі росту світових цін на харчові продукти саме ми можемо забезпечувати наших партнерів необхідними товарами з цінами нижче ринкових. Головним чином завдяки низькій собівартості. А ціни на продовольство – це, в свою чергу, не тільки про ситого і тихого Ганса чи Жана, а про нижчі темпи інфляції, які дозволять Є Ц Б проводити більш м'яку монетарну політику. Останнє якраз таки є дуже і дуже важливою темою питання переозброєння.
І взагалі ревіталізації економіки Союзу. Звісно, Україна не є такою паличкою-виручалочкою, без якої нічого не вийде, але ми точно зможемо суттєво допомогти в цьому питанні. Тож, схрещуємо пальці, щоб навіть якщо пільги і не продовжать одразу, то швидко повернуть. Ми з ЄС залежні один від одного, і в наші волатильні часи ігнорувати взаємовигідне співробітництво було б вкрай нерозумно. Всім всього найкращого. До побачення, дорогі друзі.